Як ми бачимо, друзі, найгірші рішення і найгірші якісь новини, які з'являються в інфопросторі для українців за кордоном, чомусь виникають саме після того, як лідери тих країн Європи і так далі, де перебувають ці українці, їдуть з якимось візитом в Україну. Бо після цього з'являються якісь заяви, які пророкують нові проблеми для українців. І на цей раз теж не було виключення. Канцлер, поки що канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав недавно в Україну, а сьогодні він заявляє, що безробітних українців в Німеччині потрібно або працевлаштувати, або повернути назад додому. І говорить він про те, що багато з них щось дуже довго перебувають на соціальних виплатах. Давайте зараз цю тему розберемо. Це дуже цікаво і дуже важливо. І на фоні всіх інших заяв, які останні буквально декілька тижнів просто їх шалена кількість в інтернеті, що навіть не можна всі їх там якось збагнути. Це підводить мене до дуже однієї цікавої думки, яку я озвучу в кінці цього відео. Тож дивіться до кінця. Також підтримайте лайком, коментарем. Це завжди дуже добре. Для вас це одна хвилина, для вас це безкоштовно, для мене це дуже важливо. Отже, безробітних українців в Німеччині потрібно заохочувати працювати або повертатись додому. Багато хто з них перебуває на соціальних виплатах занадто довго, так каже Шольц. В Бундестазі він виступав і говорить, пряма мова прям. Занадто багато з них перебувають тут вже так довго, що їм час починати працювати. Сказав Шольц і наголосив, що ФРН надає всі можливості для вивчення мови. Але чомусь він не сказав, що ФРН надає всі можливості для працевлаштування. Це по-перше. А по-друге, чомусь з усіх мільйонів біженців, які знаходяться на території Німеччини, вже дуже довгий період часу, бо Шольц не перший, хто про це говорить, ну, якби оці закидони про те, що всіх треба працевлаштувати, вони йдуть тільки в сторону українців. Це не стосується біженців там з Афганістану, з Сирії, з інших країн там Африки, Азії. Їх це не стосується. Це стосується виключно українців. І то, давайте будемо чесними, у випадку, якщо для українця є робота, і його реально готові взяти на нормальну роботу, українець піде працювати, українка піде працювати. Є окремі категорії, які працювати не можуть. Це пенсіонери, це люди з маленькими дітьми, яким немає де цих дітей подіти, а таке також трапляється.
Це ті категорії, хто не може працювати. Всі інші можуть працювати, і переважна з них більшість хоче працювати. Але, виходячи з попередніх відео і мого дослідження по Німеччині, що хочу сказати, так, які от моє бачення цього. В переважній більшості українці просто тупо не можуть знайти роботу, джоб-центри, до яких ці українці прив'язані, нормальних варіантів або взагалі варіантів не надають, бо одні живуть в маленьких забитих селах, де немає роботи, інші не беруть українців, бо вони не знають, наприклад, на розмовному рівні там німецької мови, а німецька мова – це не найпростіша мова, це також наступне, так, і якби це є основні проблеми, що українців просто не беруть на роботу, або вони не можуть дочекатися якоїсь там своєї черги. Але бачимо, що в своїй заяві в Бундестазі після відвідування, після візиту в Україну, Шольц якби всю відповідальність фактично спихує на українців. І знову ж таки показує їх в світлі такому, що вони хочуть сидіти в когось на шиях і все. На мою думку, коли лідер якоїсь країни їде в Україну і там говорить про громадян цієї країни, які зараз, наприклад, проживають в Німеччині, то він має повернутися в Німеччину з кращими думками про цих громадян, про те, як їм допомогти і так далі, про те, як їм дати як мінімум нові можливості. А не їхати туди і розказувати, що це все иждивенці, яких треба всіх назад вернути в Україну, бо вони не хочуть працювати. Ну, це просто маразм. Про що вони говорили і як вони говорили, залишається насправді секретом, бо, звісно, нам ніхто цього не розкриє. Але наслідки бачимо, розмови його в Україні нам дуже ясні. За словами канцлера, попередніх успіхів зі стимулюванням зайнятості, які уряд запровадив з цією метою, недостатньо. І знаєте, я одразу хочу сказати, що це також подається в світлі, що цього недостатньо, бо українці ліниві не хочуть працювати, але насправді це через те, що ті процедури, які були впроваджені Німеччиною, вони є мертвими, недієвими і вони точно не допомагають і не полегшують можливість працевлаштуватись українцям. Бачимо Польщу. Наскільки просто в Польщі це питання вирішилось. Коли просто, якщо людина не знає німецької мови, то береться якась компанія, так, або береться на роботу координатор україномовний чи російськомовний, який, власне, повністю спілкується з українцями, які працюють на цих заводах, і їм не потрібно знати польську мову для того, щоб виконувати свою роботу. Точно так само можна зробити і в Німеччині. Чому цього не роблять? Питання залишається відкритим, і кожен зможе дати відповідь на нього собі сам.
Шольц розповів, що про це він дуже докладно говорив з президентом України Володимиром Зеленським. І Зеленський сказав йому, от пряма мова, він сказав мені, що хоче створити українську установу в Німеччині та Польщі, яка буде підтримувати українців в поверненні або в працевлаштуванні їх на роботу, щоб ми могли працювати разом в цьому напрямку. Отак сказав Шольц, що тепер мають створювати ще й компанії по працевлаштуванню державні українські, які будуть працювати на території цих країн. Друзі, що хочу сказати, в Польщі так точно такого щастя не треба, бо є компанія Gremi Personal, яка залюбки допоможе вам знайти роботу більш ніж 100 містах на території Польщі. Також вони нададуть вам нормальне соціальне забезпечення, забезпечать вас житлом, а також нададуть можливості для розвитку в рамках компанії. Бо це компанія, яка не схожа на всі інші. Якщо когось цікавить робота в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявки, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Також 28 липня генеральний секретар консервативної німецької партії ХСС запропонував скасувати грошову допомогу біженцям, які офіційно не працюють, зокрема українцям. Але ми знаємо, що ніхто не буде відміняти допомогу біженцям з Африки, Азії та Близького Сходу. Ну не будуть вони цього робити. Вся оця риторика, яка робиться, що біженці погані, біженці не працюють, біженці такі не сякі, це все робиться виключно для громадян України. Бо всі інші, знаєте, мають інший статус, як то кажуть. І, власне, на цьому все. Я за те, щоб кожен українець за кордоном, хто може працювати, так, щоб він працював, щоб він сам себе забезпечував, щоб він розвивався, будував своє майбутнє і так далі. Той, хто не може, нехай сидить на виплатах, якщо є така можливість. Це адекватно, це нормально. І що стосується Німеччини, тут розуміємо, що питання саме в Німеччині, бо є сусідня Польща, де також знаходяться мільйони українців, і в Польщі працевлаштовано 75% українських біженців. А в Німеччині, я не знаю, може до 20 не дотягує. То тут, напевне, питання все ж таки не в українцях, а питання в тій системі, яка для цих українців зроблена. Бо Польща дуже добре це розуміє, і Польща дуже добре інтегрує українців в свій ринок праці, в свою фінансову систему і так далі. Німеччина, бачимо, на жаль, на сьогоднішній день цього не робить, але вже є звинувачення українців в їх ледерстві і в тому, що їх треба повертати назад. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Всім до нових зустрічей!